Доброго дня, мої вітання всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і купили такий комерційний автомобіль, як Mercedes Sprinter Maxi Baza. Даний автомобіль весь в рідній фарбі, 20-й рік. 25 вересня автомобіль виїхав з салону. 25 вересня виїхав з салону 2020 року. На сьогоднішній день має пробіг 431 тисячу. Весь комерційний транспорт має завжди немалий пробіг. Має таку невелику м'ятину, яку в Україні можна видалити на автобаді видалення вм'ятин без підфарбувань, а так повністю в рідній фарбі, не полірований, в досить гарному стані, не намащений лаками і тому подібний. Має дві м'ятини. Вибачайте, сьогодні такий вітрова погода. Такі автомобілі комерційного призначення ми також купуємо, доставляємо в Україну. Даний автомобіль з пробігом 431 тисячу виходить нашому замовнику 26 тисяч доларів, розмитнений в Україні. А зараз зробимо коротенький огляд, які пропозиції є на сьогоднішній день. Ford Транзити вже були в попередньому відео на автоматичних коробках передач. Автомобілі мають по 200 тисяч пробігу. Не так, як у нас в Україні на авторія всі 120. Є такі тойотки, хетчбеки, гібриди. Прийшла супер пропозиція Toyota гібрид CHR, гібрид бензин електрика, такий кросовер досить нарядний і в хорошому стані. 1,8 гібрид, 18 рік, 170 пробігу. Ціна на експорт для України 15 600 євро. Також є повні електрики, це кросовери Ягуари.
Автомобілі дані йдуть на розмитнення в Україну, можна сказати, розмитнення під нуль. Тобто, якщо автомобіль має 18 рік, має батарейку 90 кВт, розмитнення 90 євро. Ми платимо державі, ну і, звичайно, послуги брокера. Також є X5 BMW гібрид з останніх приходів. Є також повна електрика Nissan Leaf. Зроблю такий швиденький огляд площадки. Є супер пропозиція Opel Zafira 6500 євро. Семимісний збережений автомобіль по супер ціні. 6500 євро, 2015 рік, 229 пробігу. Сеати в наявності, залишу в посиланні сайт, де ви зможете побачити пробіги і ціни. Свіженький прихід, Шкода Суперб, ксенонове світло, седанчик з панорамою, механічна коробка передач, 148 пробігу, ціна тут в Нідерландах 12 300 євро. Також є досить великий вибір по Октавіях, переважно все автоматичні коробки передач. Ford Фокуси бувають і зразу розлітаються. Ford Fiesta є в наявності. На даний момент є отаких спринтерів, але до кінця січня місяця буде ще 10 штук по хороших цінах. Тому кого цікавлять спринтера комерційного призначення, будки цільнометалічні, не зволікайте, робіть попередні замовлення. Є ще такі Ford Транзити.
На автоматичній коробці 223 пробігу. Стан автомобіля просто як ляля. Так, Volkswagen T6 холодильник. І є також Volkswagen Crafter Extra. Даний автомобіль ще не проданий. Ціна, наскільки пам'ятаю, від 19 тисяч євро. Погодка сьогодні дощова. Зими як такої не буває. Дуже рідко падає сніг. Також останній прихід Volvo V40 на автоматичній коробці передач. Ну, асортимент, як завжди, Peugeot 308, універсали, хетчбеки в різних модифікаціях з різними пробігами. Peugeot 208, економні, динамічні, такі малолітражечки, 1,6 двигун, дизельні Citroени в нових мордашках, такі Citroени кактуси C4, також цікаві, досить нарядні автомобілі. Так, для прикладу, Citroen Cactus, ціни немає, ну на сайті ви зможете побачити. Другий 9700 євро. На сайті є всі автомобілі. Будь-який автомобіль можна прорахувати з розмитненням і з доставкою в Україну.
Робіть попередні замовлення на автомобілі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Також досить цікавий автомобіль по супер ціні. Megane 4 в чорному кольорі, 7999 євро, 17 рік, 199 пробігу. Автомобільчик комплектація Bose на легкосплавних дисках. Механічна коробка передач. Телефонуйте 050 565 08 17. На все добре, до нових відео. Ми вирушаємо до України.